А що сьогодні? Інформація у вільному доступі. Батьки не зацікавлені у тому, щоб настановляти дітей, що, можливо, вони щось і почують ще в школі, але не тільки отримують інформацію. Сьогодні система трошки інша. Сьогодні система, як це все застосовувати практично застосовувати можна буде у житті. Це називається в школі компетентнісний підхід. І вчителі вже цьому навчені. Тому, шановні батьки, коли ви відправляєте своїх дітей в школу, хотілося б від вас так само настанови, елементарної настанови, хоча б бути ввічливим. Тому що ввічливість ще нікому не завадила. Ввічливість вирішує 90% проблем будь-яких. Але це маєте зробити ви, шановні батьки. Від вас іде дуже велика, на вас лежить дуже велика відповідальність у цьому плані. Але школа сама однобоко нічого не зробить, маючи в увазі, маючи у розпорядженні своєму.